Вітаємо вас в ефірі «Депутатський канал». І сьогодні він відбуватиметься за участю голови Полтавської обласної ради Івана Момота. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Ну що ж, говоримо з головою, так би мовити, головного законодавчого органу Полтавщини. І розпочнемо із останньої сесії, яка відбулася минулого місяця. Якраз після літа виносилась рекордна кількість питань. Це певні борги літні.
Ну, можна сказати, і так, і ні, бо були розглянуті всі планові питання, які планувалися заздалегідь. Чому така кількість питань велика набралася? Бо левова частина питань розглядалася пов'язаних із надання дозволів на геологічне вивчення, промислову розробку та видобуток вуглеводнів на території Полтавської області. Це прерогатива сесії обласної ради, і ми, щоб цей процес не тормозити, ми вирішили ті питання, які погоджені, висновки зроблені обласною державною адміністрацією, відповідними управліннями, винести на сесію для того, щоб розглянути, щоб потім ці підприємства змогли отримати ці дозволи і починати роботу по геологічному вивченню.
Хоча, здається, не всі отримали дозвіл на відповідну роботу.
Ну, ті, які планувалися, всі отримали дозволи. Ми цей процес не тормозили, тому що все-таки це робота підприємств на території Полтавської області, які потім дадуть і інвестиції в економіку Полтавської області, це додаткові робочі місця. Тому тут це сталося так, що Кабінет міністрів в цьому році запізно прийняв порядок надання дозволів, який приймається щорічно. Ми навіть на одній з попередніх сесій зверталися з цим до Кабінету міністрів, щоб цей дозвіл був або на декілька років, або ж приймався на початку року, щоб оці всі питання розв'язувати, ну і, так сказати, рівномірно розподіляти на протязі року надання дозволів на видобуток і геологічну розробку цих вуглеводнів на території Полтавської області. Але і були розглянуті поточні питання, були підведені підсумки першого півріччя, фінансові підсумки, були перерозподілені кошти, було прийнято ряд програм обласних, які це і по продовольчій безпеці, На Полтавщині були направлені додаткові кошти, в тому числі на медицину 3,5 мільйони, на соціальний захист більше півмільйона. Тому сесія працювала у звичному режимі, а за рахунок дозволів все-таки ми набралося трошечки більше питань. Але, дякуючи депутатам, всі ці питання були розглянуті і практично за виключенням одного були прийняті на сесії обласної ради.
На сесії також справді ви говорите про те, що фінансові певні питання розглядали. Зокрема, знову звучало про те, що там бюджет області перевиконується, отже, перерозподіл відповідний. Ну, доволі оптимістичні оці повідомлення на фоні того, що кажуть, що там криза чи то ще не минула, чи насувається і таке інше, то у нас з бюджетом все гаразд.
Ну, перш за все, я хочу проінформувати наших телеглядачів, що бюджет області виконується, що область зараз займає шосте місце за підсумками першого півріччя 2011 року в Україні по соціально-економічному розвитку. Область одна із перших по темпу збору податків, у всі рівні податки, у всі рівні бюджетів, і місцеві бюджети, і в державний бюджет. Це говорить про те, що економіка області працює стабільно, і ми якби розраховуємо на хороший бюджет у 2012 році. Ви знаєте, що відбулася презентація бюджету, точніше, презентувала Кабінет міністрів, направив бюджет і відбувся перший розгляд бюджету у Верховній Раді, але це тільки перший розгляд, і зараз бюджетний процес розпочався, ідуть консультації. Приємно, що бюджет, той проект бюджету, який зараз знаходиться в Верховній Раді, державного бюджету, має соціальну направленість і видатки щодо соціальних питань, щодо соціальних гарантій, всі збережені, більше того, збільшуються ці видатки, але по ряду позицій є і проблеми, в тому числі і з обласним бюджетом. Зокрема, ми звернулися до Кабінету міністрів з проханням вилучити із бюджетного кодексу статтю, по якій 50% за плати за надра зараховується до обласного бюджету. Тому що от в даному випадку державна компанія «Укргазвидобування» сьогодні не заплатила живих грошей до обласного бюджету 33,8 мільйона, а ці гроші не надійшли. Значить, у нас немає, не ці кошти ми могли б перерозподілити на інші видатки, на соціальну сферу.
Отже, це було зазначено у відповідному зверненні сесії до Кабінету міністрів України. Взагалі, ви справді сказали про те, що Кабмін презентував проект бюджету 2012. Отже, Полтавщина, що там нас такого особливого очікує, ну, порівнюючи з нинішнім роком?
Ну, практично по всім видаткам іде збільшення, особливо на соціальну сферу, на медицину, на освітню галузь, на культуру. Десь приблизно до 20% видатки збільшені. Ви знаєте, що бюджет розраховується для областей, міст, сіл, селищ, формульний розрахунок, тому від того, яким буде прийнятий бюджет, і які от в ході цих перемовин із Міністерством фінансів, обласної державної адміністрації, відповідно Головного управління фінансів, буде залежати, який буде бюджет. Зараз ми свої пропозиції разом із обласною державною адміністрацією направили і в Кабінет міністрів, і в Міністерство фінансів. Я думаю, що будемо сподіватися на хороший бюджет. Ну, зрештою, грошей ніколи не буває достатньо. Але вже зараз відомо, що всі захищені статті в бюджетній сфері заплановано і в бюджеті 2012 року.
На сесії обласної ради також було проголосовано питання про підписання угоди між Полтавською обласною радою і Кабінетом міністрів. Це якась нова форма співпраці центрального органу влади з нашим місцевим?
Ні, ну це нова в Полтавській області, а взагалі така форма роботи існує. І Кабінет міністрів, і деякі області вже працюють за такою формулою, коли підписується договір області із Кабінетом міністрів по конкретним напрямкам розвитку соціально-економічного, там, фінансування окремих об'єктів. Ми на сесії затвердили проект цієї угоди, яку направили в Кабінет міністрів. Кабінет міністрів розгляне цей проект угоди і потім буде прийнято. Я надію, що ця угода буде підписана. В першу чергу в тій угоді ми прописали можливості фінансування тих об'єктів, яких на місцевому рівні, ну, неможливо фінансувати в повному обсязі. Я хочу відзначити, що ця угода передбачає співфінансування місцевих органів влади і держави.
До речі, ці об'єкти, які от хоча б декілька?
Ну, в першу чергу, це об'єкти житлово-комунального господарства. Ви знаєте, що зношені системи і водопостачання, водовідведення, теплокомуненергетики, це утеплення будівель, це полігони твердих побутових відходів, їх будівництво і реконструкція тих, що вже маємо.
От, ну, якщо конкретні об'єкти, то в цьому проєкті ми пропонуємо співфінансування і вирішення проблеми мостових переходів в місті Кременчуці. Ви знаєте, що це проблема, яка існує дуже давно. Мостового переходу в місті Миргороді через річку Хорол. Це об'єкти ті, які ну, неможливо 100% профінансувати із обласного чи місцевих бюджетів. І я думаю, чи вдасться нам, скажімо, підписати цю угоду, а потім отримати кошти, але мені здається, що це один із шансів, який ми не повинні упускати і використати цю можливість для того, щоб залучити в область додаткові кошти.
Конкретизовані пропозиції до Кабінету міністрів. Зрозуміло. Зараз будемо говорити про екологічні проблеми. На жаль, їх чимало на Полтавщині. І чи не найдавніша це шкідливі дії ставка випарника, який належить Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Як відомо, від цього страждають, від дії цього ставка страждає населення 11 сіл навколишніх. Питна вода в Кременчуці не найкращим чином Кременчук забезпечений нею. Отже, чи є шанс вирішити цю проблему врешті-решт?
Ну, ця проблема виникла, ну, якби по-новому виникла тоді, коли ми розглядали питання про надання дозволу компанії «Укртатнафта» по видобутку води, дозвіл. І я вам скажу, що пройшла дуже конструктивна розмова. Ми провели і на комісії, постійній комісії обласної ради, точніше було засідання двох комісій, і по надрам, і по екології, де відбулася із запрошенням представників «Укртатнафти» відбулася, скажімо так, принципова розмова щодо тих проблем, про які ви сказали. Нам вдалося домовитися і зараз підписані нові угоди із сільськими радами тих сіл, де підвозиться вода, де немає можливості видобувати прісну воду, придатну для вживання. Ця угода підписана, ці угоди підписані. Ми запросили сільських голів, вони підтвердили те, що питання з «Укртатнафтою» ці вирішені. Потім ми домовилися про те, що починається проєктування і компанія «Укртатнафта» готова виділити кошти на проєктування і потім далі на побудову водогонів до цих сіл, де немає можливості вживати ту воду на території сіл, от, про які ми вже сьогодні говорили. Потім підписана угода із Кременчуцькою районною радою про соціально-економічний розвиток населених пунктів, сільських населених пунктів Кременчуцького району. Я думаю, що все-таки нам вдалося зрушити з мертвої точки, і ця проблема все-таки в перспективі буде вирішуватися. Зрозуміло, що вона не сьогоднішня, і з однієї сторони багатотисячний колектив «Уктатнафти», це робочі місця, це бюджет області, це заробітна плата тих людей, які працюють. З іншої сторони, і дуже важлива проблема – це проблема екології цього регіону. Приємно, що керівництво «Уктатнафти» з розумінням підходять до вирішення цих питань. Ми ті питання, про які ми домовилися, вони зараз в роботі, вирішуються. І ми взяли на контроль, і депутатський корпус буде контролювати от хід виконання тих домовленостей, про які ми вже домовилися і на засіданні спільних комісій, і потім на президії обласної ради перед сесією.
Минулого тижня відбулася масштабна акція обласної ради з утилізації побутових відходів. Ну, звичайно, це також доволі така стара екологічна проблема. Отже, зараз більше її уваги. Чому?
Ну, ви знаєте, проблема із проблем. Все більше накопичується твердих побутових відходів, а коли ми розглядали це питання, то сказали не тільки твердих, а і рідких побутових відходів. Ця проблема є, і від того, якщо ми не будемо про неї говорити, вона сама по собі не вирішиться. Зрозуміло, що цим зібранням ми не вирішили проблему взагалі з твердими побутовими відходами. Але те, що в Полтавській області кожного року 1,5 мільйона кубічних метрів накопичується твердих побутових відходів, те, що виникла проблема, якої не було, скажімо, 20-25 років назад із твердими побутовими відходами в сільських населених пунктів, те, що змінилася структура цих побутових відходів, про все це треба говорити. І якраз це спільне засідання, куди ми запросили і сільських голів, голів міст обласного підпорядкування, голів міст районних центрів, депутатів сільських, селищних, міських рад, голів районних рад, голів районних адміністрацій. Відбулася дуже зацікавлена розмова про те, що цю проблему обов'язково треба вирішувати. Без вирішення і об'єднання зусиль всіх, і місцевого самоврядування, депутатського корпусу, виконавчої влади, бізнес-структур, громадськості це питання не вирішиться і не буде зрушене з місця. Тому за підсумками цієї наради ми прийняли резолюцію. <clears throat> Цю резолюцію направимо і в райони, в міста, в села Полтавської області. Я думаю, що там є і конкретні пропозиції щодо вирішення цих проблем.
Скажіть, будь ласка, а чи можна говорити, що от в області певні міста, певні райони краще ставляться до цієї проблеми утилізації побутових відходів, а інші навпаки? І от, можливо, якийсь є обмін досвідом і таке інше.
Ну, от може, оце, як я сказав перше про те, що проблема є і її обов'язково треба обговорювати. Це перше було завдання. А другим завданням ми ставили якраз от про те, що ви говорите, обмін досвідом. От виявилося, і це вже не є секретом, що міста, села, селища мають певний досвід з утилізації цих відходів. І в ході цього зібрання, ну, скажімо, в місті Миргороді з 2006 року ведеться роздільний збір твердих побутових відходів. Це зменшує нагрузку на сміттєзвалище, тому що, ви знаєте, пластик, поліетилен, який окремо відбирається, потім пресується і ще додатково підприємства, які цим займаються, отримують додаткові кошти, які знову ж направляються на вирішення проблем, екологічних проблем того чи іншого регіону. У нас є позитивний досвід у Кременчуці. Знову ж таки, були за рахунок коштів, інвестиційних коштів, залучені кошти, було придбано більше 800 контейнерів, був закуплений транспорт для вивозу цього сміття. Ви знаєте, що в Кременчуці пробурені декілька, на цих звалищах використовують цей біогаз, який утвориться внаслідок складування цих побутових відходів. І от їм вдалося
Свердловини, так?
пробурити свердловини, цей газ потім закачується в спеціальні резервуари, і потім виробляється електрична енергія, і їм вдається використовувати от на тому ж сміттєзвалищі електрична енергія за рахунок от цього біогазу, який видобувається там на території сміття.
Ну, справді, це такий хороший досвід. Наскільки я розумію, що там була допомога Європейського Союзу, Німеччини. От цей досвід також, мабуть, варто використовувати.
Да, і от всі і міський голова Миргорода виступив Ну, розповів про досвід своєї роботи. Перший заступник міського голови із міста Кременчука теж поділився своїм досвідом. Представники голови сільських селищних рад, от досвід цікавий у місті Червонозаводському Лохвицького району, де теж представники міської влади вивчили досвід Польщі по вивезенню сміття от в таких невеликих населених пунктах. Тому я думаю, що і в цьому плані ця нарада була корисна для обміну досвідом. І от навіть коли обговорювали по Миргороду питання, ті райони і міста, які вже приїхали у Миргород і вивчили цей досвід, вони вже починають запроваджувати його на своїх територіях. Це, зокрема, Кременчук, Карлівка, Хорол, є досвід у Шишацькому районі. Тому обмін досвідом – це теж якби те завдання, яке ми ставили перед цією нарадою, обговорюючи питання щодо утилізації твердих побутових відходів.
Ну, звичайно, не останню, а точніше, мабуть, що найпершу роль відіграють у вирішенні цього питання поводження із побутовими відходами в містах, це комунальні служби. Ось, наприклад, в Полтаві зараз говорять про те, що найближчим часом буде така реорганізація дуже серйозна відповідних служб. Щось подібне в Кременчуці вже відбулося. Ваше ставлення от до таких кроків реорганізації комунальних служб? Який бік варто реорганізовувати?
Ну, я думаю, що треба реорганізувати в бік ефективності роботи цих підприємств. Ви знаєте, що в Кременчуці є такий досвід, він не тільки в Кременчуці, вже такі компанії, більше 10 таких компаній створено в Полтавській області. Повинна бути конкуренція і для житлово-комунальних господарств, ну, скажімо, того типу, які залишилися нам. І <clears throat> створення ОСББ, що теж активно проходить в Полтавській області. Зараз створено 346 об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Ця робота тільки розпочинається, але мені здається, що це перспективний шлях, і без реформування житлово-комунального господарства нам просто не обійтися. Повинна бути конкуренція. Управляюча компанія робить це, як показав досвід Кременчуга, ефективніше, чим ЖЕК в тому розумінні, якому ми знаємо його багато-багато років.
Ну і найголовніше, щоб були і прейскуранти відповідні, такі, які можуть дозволити собі громадяни, мешканці сіл і міст. Теж важливе питання.
І ще одна така тема: 700 тонн невизначених хімічних отрут та хімікатів накопичились на хімічних складах Полтавщини. У цьому плані що відбувається?
Ну, ми цю роботу розпочали. Ви знаєте, що по даним служб у нас на території відповідних екологічних служб, у нас на території більше 700 тонн ядохімікатів, непридатних для використання у сільському господарстві, різного роду пестицидів. І багато років, 20 років ця проблема не вирішувалася. Нам вдалося разом із державою, 4,5 мільйони виділила держава, 4 мільйони ми виділили з обласного бюджету, розпочати цю роботу. І зараз в області працює ну, Кіровоградський загін, який проводить знешкодження цих ядохімікатів. На даний час вже ця робота проведена в Котелевському, Диканському, Шишацькому, Великобагачанському районі. <clears throat> Уже на сьогоднішній день вивезено з області більше 70 тонн цих ядохімікатів. От в найближчий час, сьогодні-завтра, ще 100 тонн буде вивезено. Вони вже утилізовані, будуть вивезені з території Полтавської області і знешкоджені. Але виявилося в ході цієї роботи, що практично на всіх складах, де проводилися роботи, а таких складів в області 109, із них майже половина в аварійному стані. Ядохімікатів більше, чим було задекларовано. Ну, ви розумієте, що визначали візуально кількість цих ядохімікатів, і практично в усіх районах виявилося, ну, майже вдвічі більше цих ядохімікатів. Тому ми на черговій сесії прийняли рішення і додатково виділили ще 4 мільйони гривнів із обласного бюджету на продовження цієї роботи. Ця програма розрахована на 2 роки. Я надію, що за 2 роки ми вивеземо всі ці пестициди з території Полтавської області і назавжди забудемо про цю проблему. Хоча ви знаєте, що появляються нові, і це постійна робота, але ті, які залишилися нам у спадок, їх необхідно вивезти і знешкодити, іншого шляху немає.
Ну і наостанок запитання, трохи більше місяця залишилося до того часу, коли, ну, образно кажучи, будемо відзначати, як уже рік працює обласна рада шостого скликання. Отже, чи можна говорити вже про певні підсумки?
Про підсумки можна і потрібно говорити і через місяць, і через півроку, і через рік, тим більше. Ну, перш за все, ну, я вважаю, що основним підсумком і основним досягненням є те, що обласна рада, депутатський корпус працює злагоджено, є конструктивна робота, не дивлячись на політичне забарвлення в обласній раді, всі депутати працюють злагоджено, настроєні на конструктив, на конкретну роботу. Зараз прийнято і працюють в області 63 програми обласні, леву частину, яка прийнята вже у цьому скликанні. Нам вдалося за цей період поповнити обласний бюджет, видатки обласного бюджету майже на 280 мільйонів. Це додаткові кошти, враховуючи кошти із субвенцій з державного бюджету. І можна говорити про багато речей, і про обласну комунальну власність, про майно обласної ради, як воно використовується. І в нас в цьому плані теж є певні досягнення. Але це розмова окрема, і я думаю, що у нас заплановано на сесії черговій звіт голови обласної ради, де ми детально звітуємося і перед депутатським корпусом, і перед громадськістю за рік роботи обласної ради теперішнього скликання. Тому я думаю, що ми ще на цю тему з вами поговоримо.
Ну, думаю, що безумовно зустрінемося, зокрема, у цій студії. Ну, а сьогодні я нагадаю, що на мої запитання відповідав Іван Момот, голова Полтавської обласної ради. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую.
Дякую шановним глядачам за увагу. До побачення.
На все добре.